Слава Ісусу Христу! Сьогодні маю з вами поділитися словом, яке Господь сказав, що має воно підсилити, підсилити багатьох. І вийшов на пустиню, як зазвичай, побути з Господом. І Він до мене каже, я кажу: Господь, чи є ще щось, чи би ти хотів, я тобі послужив? А Він мені говорить, запиши відео. Так? І я кажу, а про що ти би хотів, щоб я розказав? А він говорить до мене, розкажи про те, як ти любиш мене. Знаєте, коли розказ... легше розказувати про те, як Господь мене любить, як Він турбується, так? Але про себе розказати, думаю, чи я маю хвалитися, так, але це з плотського розуму, бо я розумію, що Бог хоче щось проговорити, так? Багато речей Він вже мене навчив, багато речей мене проговорив і, напевно, що виділив те, що йому подобається в мені, то, що як я живу своє духовне життя практично. І я кажу: Господь, а м- яка ціль? Що ти хочеш донести до тих людей? Бо, в, будучи в тому, в тій розмові з Господом, і для себе хочу дізнатися, так? А він говорить, для сумління. Так? І приходить до мене розуміння для того, щоб підсилити багатьох людей. Бо, можливо, є так, що як має бути, наприклад, духовне життя, як має бути воно практично, як молитися, коли молитися, що робити, та? Деколи себе можна переконати, заставляти в певних речах і не бачити, наприклад, результату з того. Але <laughs> ну, так цікаво, так само для мене, щоб, що Господь захотів, щоб я поділився своїм. Так? І після того, як він мені це сказав, я просив, щоб Господь мені виділив, що конкретно, які, як, як воно має виглядати, що, я, що, що має бути мною сказано. І п'ять речей, так, може навіть шість, але п'ять речей тих, яких від мене особисто. Так? І так, щоб послідовність там теж є. Має бути е, перша така річ, про яку Господь каже мені не забувати. І це, е, бо я думав, знаєте, перша річ – це піст. Одна з, так, бо кожна, що я буду називати, є важлива, але то, що він зараз навіть мені на думку дає, розказати про піст. Бо я кажу, а чому піст? Ще швидше за піст я з ним говорив. Він каже, бо е, в цьому є твоя сила. Е, і в чому воно заключається? Що я ніби умертвляю своє тіло заради Господа, та я в попередніх відео, відео е, ділився про це, не дуже буду на цьому зосереджуватися, так, але ділився і в двох словах, як він в мене відбувається. Господь, по-перше, спонукає до того, і коли, е, заради чого постити, так? І е, в час, коли я м, розпитував про це, е, я кажу: Господь, я віддам, бо в мене була проблема, вона ніяк не вирішувалася. Господь, я кажу, я жертвую цей піст заради того, щоб це питання вирішилося, ця справа, проблема. А він каже, невже воно варто того, щоб ти за це помер? Я так зразу не зрозумів. Він мені роз'яснює про те, що е, один день, так, твоєї жертви дуже має велику ціну. Коли ти приймаєш рішення прожити цей день, якщо це продовжить, людина помре. Це так, це прояв е, того, що я маю. Одне, що я маю, що я можу віддати від Богові, що в нього нема, це своє, що, що він може собі не, ну, не може дозволити, це тільки то моя вільна воля. Так? І в своїй вільній волі я приймаю рішення віддати свого, свого е, життя день заради моїх відносин. Так? І, можливо, знаєте, є різні практики посту, але в мене практика посту така, що я беру е, сутку, одну сутку, дві сутки та в тиждень, доба, так? Яким чином? Ну, наприклад, в шостій годині я прийняв рішення, що я приймаю піст, бо мені треба наблизитися до Господа. Я хочу доказати, що я йому люблю, я, що я його люблю. Так, мій прояв любові через мою особисту жертву. Є, що Господь доказав, що він мене любить, а тепер своїми кроками я умертвляю своє тіло через піст, умертвляю своє плотське через піст, приходячи до нього. І це наближає мене до нього, і воно працює практично, бо якщо, наприклад, в той день або перед тим днем посту може бути таке, знаєте, відчуття емоційне не дуже добре, може не бути якісь... М-м, Сатана хоче, щоб я звертав на речі, які не потрібні мені, а він хоче, щоб я жив в цьому, так? Я беру піст. В той день ще може бути е, так складнувати, але на наступний день я завжди відчуваю результат. Завжди відчуваю результат. І Богові, ну, з того, що Господь каже, що я поділився, це подобається. Так, він любить це, бо це наближає його до мене, бо він достойний, щоб за нього померти. Він достойний, щоб за нього віддати своє життя. І так, для розуміння більшого, що, як я це, як в мене це проходить, я, наприклад, в шостій годині я прийняв рішення, що я вже не їм, так, але вже на наступний день в шостій вечора, в тій самій шостій годині я вже їм. Переважно це з вечора починається. Так? Якщо в восьмій годині перестав їсти, так, то в наступний день в восьмій годині я вже починаю. Це може бути і десята година. Нема так конкретно. Але якщо в десятій перестав їсти, то на наступний день до десятої я перестаю їсти. Тобто від всякої їжі відмовляюся. Але е, можу пити там сік, вода, е, чай. Е, от один, наступне. Молитва. Знаєте, Павло каже, що Щоб постійно молитися, постійно молитися. Знаєте, хто, хто щось робить і розуміє, що він належить Богові, і що від Бога, від Господа багато чого залежить, постійно в молитві. А чому? Тому що е, якщо кожну справу починає свою з молитви, закінчення справи з молитви, е, процес з молитви, молитва, молитва. Е, коли прокидаюся, наприклад, я зранку, вона починається з молитви. Так, з, з подяки, з прохання вечором. Так само. З подяки, прохання в процесі дня відбувається молитва. Е, що воно мене, воно дає? Не тільки для того, щоб щось отримувати від Бога, так, але воно дає мені більшу прихильність до Нього, воно мені дає, е, якби насичує мій діалог з Ним повсякденний. Так, воно дозволяє мені, до, о, таким чином я дозволяю Господу проговорювати, бо деколи молюся, так, я розумію, що то не я молюся. Деколи розумію, що я записую відео, переглядаю і дивуюся з того. Розумієте? Але це заключається в тому, що є постійний процес молитви. Так? Як молитися? <laughs> То вже е, хай Дух Святий сам вам розказує, сам вас навчить, яким чином він хоче, щоб ви помолилися. Бо кожна ситуація різна, але є, що Господь хоче кожного ранку нас благословляти, кожного вечора хоче нас благословляти, і деколи не хочеться. Так, деколи сатана хоче, та не помолися один раз. Візьми краще телефон в руки, а потім, може, помолиться. Знаєте, телефон починає красти час, і вже, коли думаєш, а вже треба молитися, а вже нема часу на це. Перевага, розумієте? Він там чуть-чуть краде час, там чуть, там трохи час краде, і в кінцевому результаті я вже не звертав, не звернувся до Бога. Тобто для мене молитва – це м- якби стиль мого життя. Піст – це як стиль мого життя. Бо я колись думав, що я відпощу собі там деякий період часу, і потім вже не треба буде. Ні, це, це так само, як я п'ю каву, так само і в мене має бути піст. Ти раз в тиждень, два рази в тиждень, так? Так само, а так тим більше молитва. Вона, в, так як я говорю, так і, має, так і в мене молитва. Ну, я так стараюся бути, не кажу, що так вже завжди ідеально, але це те, що подобається Богові, що якщо є якісь питання в мене, я звертаюся до нього. Якщо є в когось, в когось питання, так, то я до, за них звертаюся до Господа. І піст, так, молитва. Наступне – це е, Євхаристія, причастя. Так, дуже Богові важливо це і цінно, бо написано, хто недостойно приймає тіло і кров, е, це той не війде в Царство Боже. В чому ще момент такий заключається, не знаю, чи говорив, але майте на себе для увазі, буває так, що, наприклад, людина приймає причастя, чи в мене навіть такі випадки були, так? І після цього, ну, півдня проходить, і я розумію, що реально такий духовний тиск, що, ну, не можеш витримати. Настільки тисне серце, розум, зажимає настільки, що, ну, не, але ж думаєш, тільки но, е, тільки но прийняв причастя, ну як? Так? А виявляється, що, наприклад, якщо не, то недостойно, тобто це в гріху, якщо є провина, можна було покаятися. Тобто, що, що дає причастя? Не тільки визнає, я через прийняття причастя, через прийняття тіла і кров Христа визнаю, що Ісус Христос, Син Бога живого, який прийшов на землю, помер і воскрес за мене, що Він заплатив за мене ціну, це ще дає мені можливість тримати своє сумління в чистоті. Тобто завжди перед причастям, так, всі знаємо, що ми йдемо до покаяння. До покаяння. Коли ще людина духовно маленька, так, бо дуже Бог багато покриває через благодать провин. Ну, але коли ви вже духовно виростаєте, вам вже не личить. І не раз мені Бог казав, тобі каже, оце дитяче, тобі вже не личить. І кожного разу я, я розумію, що ото, що мені не личить, так, Бог вже не хоче покривати. Каже, бо мені потрібно, щоб ти ріс. І така справа, просто з практики я вам поділюся, що е, були нюанси, так, е, з людиною, і я пробачив, так, Бог вирішив ту ситуацію, але е, після е, цього я ще собі міг дозволити щось, ну, не то, що так негатив, але не з сприйняттям до тої людини, так, відказати про неї, не в її в лице, так, а про неї міг щось таке сказати, так, яке говорило про те, що я не до кінця пробачив. Тобто пробачив, але ще своїми словами підтвердив то, що це ще не так. Як поки я мовчав, е, все було добре. Але за, за кожне слово, Ісус каже, дамо відповідь. І тепер я ніби е, покаявся, попросив Бога пробачення, так, е, прийняв причастя, але день перед тим міг сказати таке слово, що, ну, наприклад, що ну, ця людина була не дуже добра, наприклад, так? Це вже говорить про те, що, моє, що я не пробачив, так, або засудив. І ця провина дала можливість сатані тиснути на мене.
Як, де воно написано в Біблії? Е, пам'ятаєте про Юду? І коли Юда прийняв тіло і кров, Ісус став йому причастя, так, в нього війшов дух. Чому війшов в нього дух? Через те, що він вже, Юда вже був в гріху. І він прийняв тіло і кров Христа не в розкаянні. Він не, не каявся за те, що він як мінімум крав гроші, як наступне, що він запланував вже зраду Ісуса Христа, був лицемірним, і справу вже він готовий був піти, він вже, він вже був прийняв рішення, що він ту справу доведе до кінця. Тобто в нього вже була провина. І справа навіть не то, що він Ісуса зраджує, так, а то, що він робить цей крок. Робить цей крок, який задумав зло. Розумієте? І це дало можливість, дало право, законне право духові нечистому війти. Зараз воно так відбувається, що дух нечистий починає тиснути. І я такий стою і кажу, Бог, кажу, Бог, а в чому причина? Я ж ніби стараюся е, тримати своє серце в чистоті, так, і вже відчуваю такий тиск, а Господь до мене каже, а, а може ти недостойно прийняв тіло і кров Христа? Я ще не знав про це, ну, Бог потім мені роз'яснив цю ситуацію, я кажу, Господь, я прошу тебе, пробач мене за те, що я недостойно приймав тіло і кров Твою. Так? І знаєте що? п'ять хвилин, десять хвилин, і я відчуваю, як все відходить. Тобто негатив відходить, я, мій духовний стан стабілізується, і потім приходить благодать, приходить радість, приходить мир, приходить наповнення таке сильне. І в тому наповненню Господь мені показує, розказує про цю провину, що оце так працює, оце так працює, оце так працює. Там, де ти е, порівняв себе і поставив себе вище, ніж, ніж хтось, так, то ти вже возродився. Та вже, та вже так не можна робити. І знаєте, в таких м- дрібничках, ніби здавалося повсякденним, коли робилося вже е, ніби це норма, насправді для Бога це не норма. Це не норма. І що робить, що хоче сатана, щоб ми не знали це. Щоб це не розуміли, що в цьому може бути така причина. Що осуд, критика, звинувачування, саможаль, гнів, що обмовляти язиком – це провина. Що коли я насміхався з когось, просто е, м, говорив про людину, е, кіпкуючи. Легенький такий жарт. Або є хтось, е, е, що ну, додаткове ім'я додає якесь, так? Смішне якесь. То теж ні. Богові, Бог, Ісус каже, бути досконалі, як Отець ваш, як Отець ваш Небес досконалий. Тому воно так не працює.
І оці кроки відкриваються коло Ісуса Христа. Тоді, коли я прошу Господь, я благослови цей піст, молюся, так? Включається молитва. Е, бо я хочу наблизитися до Тебе. Бо в Тобі я пізнаю благодать і любов ще ближче. Коли я буду біля Тебе, я почну світити так, як Ти. І потім, коли Ти мене відправиш, Твоє світло буде передаватися через мене. Так? Е, молитва. Бо Господь благословляє піст. Піст наближує мене до Господа. Євхаристія може бути як під час посту, як після посту, так? Е, віддав, від, віддавання своєї себе Господу наближує, наближує мене, так? В ньому, біля нього включається такий момент, як розум Христа. Інформація, яку Господь дає мені, щоб я довше міг біля нього пробути. Бо гріх раз, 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 раз зробив дистанцію. І я відчуваю дистанцію, так? Дух Святий знову спонукає до того, щоб молитися, до того, щоб прийняти, прийняти піст, так? Знову мене наближує. Так? І буває так, що до чого, яка це ціль? Щоб я не набирав дистанцію занадто багато. Написано, що чим відрізняється праведник від грішника? Праведник сім раз впаде, сім раз встане. Але є момент, заключається в тому, що можна впасти і встати через місяць. Можна впасти, не встати. Можна впасти і встати через день, а можна впасти, зрозуміти, що це не, не, не треба так, не треба довго в цьому перебувати, незалежно від тиску, бо зразу хочеться десь відволіктися, а може то щось інше, може якийсь фільм подивлюся. Так, сатана так хоче, але щоб не, не зразу до Бога. А можна впасти, так? І через годину встати. Тобто, суть яка, щоб оцей стан падіння душевного, духовного, морального не, за, не затримуватися вдовго. І я вірю, що оці практики, бо це все навчив мене Господь, так, і склав мені. Я побачив по собі, як воно мене дає можливість піднятися. Тільки но впав, ага, Бог, я впав, мир, радості нема. Хто мені може? Хто мені може допомогти, як не ти? Зразу до тебе йду. Так? І, а Євхаристія, так, допомагає мені не тільки, бо то, що я є співучасником цього, так, що Ісус сказав, робить це на мій спомин, але і тримати, тримати своє серце в чистоті. Бо, пам'ятаю, колись е- вчився просити пробачення. Так, і там хтось щось мені там сказав, я відповідно відповів, і потім йду просити пробачення, так? І дійшло до того, я думаю, то я тільки не ходжу і пробачення прошу. Тільки щось мені не так, я, знаєте, як той їжак був.
І зразу йду пробачення. І потім, знаєте, почало мені надоїдати. Та. Я думаю, я краще е- не буду спішити відповідати. Я собі дам можливість на час. Бо зразу запалився, відповів би, так? І я почав більше над цим працювати. І це, знаєте що? Заспокоїло, почало заспокоїти моє серце. Може, насправді я не так думаю. Не так воно є, як я би собі, як я подумаю, як я хочу відповісти. Може, це по-іншому. Тобто, почала включатися сіра речовина, мозок, та, де Бог використовує для мене. Наступне – це читання слова, переміна мислення. Читання слова ми завжди можемо замінити телефоном. Правда? Правда. Але Господь того не хоче. Скільки часу я перебуваю в телефоні? І скільки часу я перебуваю в Слові Божому? Віра від слухання, слухання чого? Слова Божого. Так? І хочу вам сказати, та, є багато інформації потрібної через телефон, де можна послухати, де можна проповідь послухати, так? Біблія може бути в телефоні, але оцей момент крадіжки, злодій. Подивився якесь відео, і я, коли я розумію, що я послухав якусь проповідь і мене вже круте перегорнути, вже якісь про мотоцикли подивитися, я вже розумію, що вже не то. Якщо це не, не цілеспрямоване питання, яке я маю вирішити, а просто так, це вже сатана краде. Просто зразу краде, і година проходить дві-три без проблем. Тому, але коли я зауважив таку справу за собою, що я включаю аудіобіблію і просто собі слухаю перед сном, я собі просто включаю аудіослуху, я засинаю з нею, так? Але е, що, що відбувається? Коли я не ставлю м- п'ятдесят на п'ятдесят відсотків телефон і Біблія. Коли я даю собі можливість більше Біблія, ніж телефон, але телефон використовувати як е, м, предмет, який допомагає вирішувати мені якісь певні питання, але Біблію використовую як е, предмет, який наближує мене до Господа, який насичує мій розум інформацію, через яку перемінюється е, моє мислення. Одна, знаєте, прекрасно досліджувати Слово Боже і е, розбиратися, як, що воно, воно захоплює. І мені вже, знаєте, стає бути цікаво, а що буде далі. Я знаю, я читав, так? Але кожного разу відкривається по-іншому, по-іншому, по-іншому. І дуже добре, коли є фоновий час. Ви нічого не робите, вам нічого не зайнято. Так? Або навіть щось робите, але є е, руками, так? І є можливість просто слухати музику, так? Я включаю Біблію. Ну, якщо є можливість, стараюся включати Біблію. Так? І недавно я зауважив цей момент, коли я даю собі можливість більше, е, ну, був якийсь стрес, так? То раз вже а, в телефоні побуду, трохи відволічуся. Якщо я вибрав телефон, стрес затягнувся.
Якщо я вибрав Біблію, навіть просто послухати новий заповіт, старий заповіт, ну краще мені підходить новий заповіт, та? То той стрес, він вичерпується швиденько. Просто день, два, і він вичерпується. Е, от, от таку практику мене Бог навчив, і він мене вчить, вірю, щоб просто, е, не просто самому це мати, аж і поділитися з вами. Ну і пустиня. Пустиня, я не знаю, е, <laughs> чи я би дійшов до тих відносин з Господом, якщо б я йому не приділяв особистий час. Пустиня мене наближує до Господа. Пустиня, в пустині є я і є Він. Ну і решта подій, які можуть відбуватися. На пустині відбулися більшість моїх откровень, бо Господь мене там чекає. Пустиня для мене – це час, де я е, можу побути з ним. Знаєте, як він мені пояснив колись, що може бути так, що є країни, в яких нема слова, нема Біблії. Може бути так, що е, не буде інтернету, не буде можливості де черпати, можливість, не буде можливості де спілкуватися з людьми, які в одному дусі ходять. Я вже не говорю про людей, які ходять по серцю, бо знаємо, що Господь вибирав собі Давида по серцю своєму. Та? Каже, можливо, такі, такі часи будуть, що в тебе можуть все забрати. Каже, але моїх відносин від тебе ніхто не забере. Ніхто не забере. І ви знаєте, якщо не мати, якщо Ісус називає мене своїм другом, і я хочу називати, так само переживати то, що Він мій друг, я маю приділяти на, того, на нього, до нього час. Просто пустиня, Євхаристія, молитва, піст е- дає мені можливість зрозуміти його більше, пізнати його більше, характер його. Так, багато откровень, коли навіть це саме слово збагнути. Дай мені збагнути себе, дай мені збагнути, про що йдеться там, про що йдеться, йдеться там, чого ти хочеш в мене. Е, дай мені, Господь, заінтересуй мене тим. Але чим? Чим? Якщо я, наприклад, не знаю Слова Божого. Так чи інакше, воно, якщо ви читаєте, просто слухаєте, воно інформація, е, може, не дуже якісно закарбовується, так? Але написано, що, що, що зійшов вам Духа істини, який вас всього навчить, всього нагадає. Що буде нагадувати, якщо я нічого не знаю? Добре слухати проповіді. Це добре, так? Але мають бути особисті, особисте пізнання Бога, такого, як Він є. Дуже добре, е, якщо є хтось такий, що вже пережив відносини з Богом, хто вже пережив якийсь досвід, якусь практику може поділитися. Це, це дано для того, щоб облегшити ш, е, шлях інших. Так, якщо є, є такі люди, які пройшли, то що я проходив. Я думав, що тут тільки я один такий. Так, але виявляється дуже багато, які вже прийшли і про це розповідають. Воно мені облегшує момент тому, що я не сам.
Але е, має бути ще особистий досвід, особисте свідчення. Так? І воно буде рости на вашій вірі, воно росте на моїй вірі через, через Слово Боже. Були такі моменти, що я просто слухав. Зранку до вечора робота була з плиткою, там деколи болгарка включалася, та? Але я включав собі колонку або навушники, якщо комусь там мішало, і слухав, і слухав. І дуже багато воно просто згадується. Хтось розказує, і воно згадується. Бог має з чого нагадати. Далі мені, щоб воно засівалося, зерно. Зерно в моє серце засівалося, і воно дасть плоди. Так? Бо з того зерна зерно мусить вмерти. Тобто зерно – це та якби інформація. І деколи, знаєте, буває так часто, що я комусь щось розказую, комусь щось проповідую, і люди просто слухають. Окей. І проходить, ну, може місяць, може два, та інформація, яку я, наприклад, говорив, вона приходить їй особисте, як от, її особисте откровення. І це добре, бо я розумію, що це засіяне проросло, дало плоди. Воно, воно, знаєте, деколи просто забувається. А потім пагінець зелений, і воно виходить, знаєте, оживає. Так, ну і ще одне – це прослава. Дуже добре, якщо у вас є е, церква, спільнота, де ви можете зібратися разом на молитву, на прославити Господа, побути в спільності, так, бо так робила перша церква. Якщо є м, серед слухачів ті люди, які не знають, куди прибитися, ще не прийняли своє рішення, але знаєте, що є церква, яка збирається для того, щоб прославити Бога, не бійтеся це робити. Робіть хоча б це заради того, щоб прославити Його. Подякувати Його, йому в спільності, так, як один організм. Не може бути так, що ви ще там не причетні там вже аж дуже, але просто прийшли до церкви. Якщо у вас є троє, і ви можете це зробити, в спільності прославити Бога, помолитися разом, то робіть це. Так, Бог це дуже, ну, прояв моєї вдячності, знаєте. Прояв вдячності. Так, я дякую кожному за те, що ви є. Я вас благословляю. Вірю, що Господь багато кого з вас підналаштує, піднаставить, підкоригує. Хай Господь, хай Дух Святий відкриває вам то, що Господь від вас очікує. Проявити свою любов до Нього, так, і доказати Його. Доказати, бо Бог казав до мене, каже, ти мене любиш? А докажи. Та, і яким чином? Бо колись просив, кажу, Господь, ви знаєте, отака проста молитва. Кажу, Боже, дай мені бути таким, щоб ти ще більше хотів мною гордитися.
А все, що з вірою попросите, дасться вам. Ага, недостатньо віри. Далі молюся, Бог, помнож мою віру, зрощуй мою віру, щоб моя молитва була не просто молитва, а молитва віри. Я благословляю вас на те, щоб ви мали особисті відносини з Господом, щоб ви, щоб Дух Святий вас вчив молитися, щоб Дух Святий вас вчив вірити, щоб Господь вас, вам допомагав проходити той шлях, чи то випробування, чи то шлях радості, бо в радостях теж можна, знаєте, хоп, і загубитися разом з ним. Хай радість була у вас Господня не тимчасова, так, а така, що ви знали, що завжди до свого тата вернетеся, і він завжди вас прийме. Я вас благословляю на те, щоб ви прийняли Божу любов і навчилися і змогли любити ближнього свого та навіть себе, ближнього свого тою любов'ю, яку Ісус вас полюбив. Хай мир Божий буде з вами. Амінь.